Розпаковка повернень посилки, які не забрали з пошти за минулий тиждень. Дивимось. До речі, перша посилка, я вже знаю, що це. Я сюди зазирнула, вийшла така ситуація, дівчина замовляла Укрпоштою, ми відправили їй посилочку. Дівчина щось за нею слідкувала, слідкувала через ТТН у кабінеті Укрпошти. Це мені сама дівчина розповіла у Директі. Потім якось вона закрутилась, забулася за це. І вийшла якась така ситуація, що ця посилка пролежала у неї на пошті 14 днів, і після цього Укрпошта повернула її назад до нас. І вже зараз дівчина написала нам, що зрозуміла, що вона не забрала посилочку, що посилочка повернулась до нас і просить знову повторно її відправити. Це, звичайно, капець, уявляєте, людина чекала, поки Укрпошта доставить її, це як довго. Потім ця посилочка лежала 14 днів на пошті, дівчинка просто за неї забула, бо Укрпошта її так довго везла. І тепер ми чекали, поки вона назад до нас повернеться. І сьогодні ми її отримали, сьогодні побіжимо її відправляти. І вже на цей раз дівчина попросила відправити її новою поштою їй. Я вже зазирнула сюди. І тут у нас, звичайно, наш найпопулярніший пояс-корсетик у чорному кольорі за 275 гривень. Ось так він виглядає. І також тут брендоване пакування, наша цукерочка, папір, листівочки, конфеті розлітається. Будемо це замовлення перепаковувати і відправляти сьогодні новою поштою. Наступна посилочка. Дивимося, що тут. Так, цю посилку у нас відкривали. Я бачу, що тут ось розорваний папір. І тут у нас ось такий вишитий пояс. Ну, брендоване пакування не буду в кожній посилці вам показувати повторно, один раз показала. Ось такий вишитий пояс-корсет. Він розшитий тут бусинками, стразами, вишивка, трішки навіть мережева. Ось так поближче вам показую, як він виглядає. Дуже, ось, я не знаю, видно або ні, на сонці дуже класно блищить. Тут основа еластична резиночка, завдяки якій цей пояс дуже класно тягнеться та підлаштовується під вашу фігуру. А ще тут є ось така цікава застібка, такий карабінчик, я не знаю, як це правильно називається, ось дві частинки, і ось так вставляється, повернули і все, надійно закрита застібка. До речі, з цієї серії є ще два схожих пояси, тобто ось такий у нас блискучий. І зараз я хочу навіть вам показати ще два з цієї серії, вони позаду мене, ось тут знаходяться. Дуже гарна серія, мені дуже подобається.
Зараз покажу, як виглядає вся серія разом. Якщо зможу, звичайно, так взяти їх якось. Чи я щось таке придумала, що я не можу зробити нормально. Ось так, якщо видно. Ось так це виглядає. Це ось така серія у нас з трьох поясів. Цей детально якесь повернення я вам показала, ще покажу для порівняння ось цей. Тут у нас ось такі вишиті квіточки, ось так виглядають вони. Теж тут все те ж саме, той же карабінчик, та ж еластична резиночка. І другий цієї серії, це мій найулюбленіший, це ось такий вишитий пояс, Божена називається він. Це з ось такими стрічками. Дуже класна, гарна вишивка тут. І оці стрічки, я не можу з них, як це гарно виглядає. Це мій найулюбленіший з цієї серії. Ось таке повернення. Так, дивимось, залишилося ще дві посилочки. Наступна у нас, прикриваю дані трішечки. А, до речі, цікава історія з цією посилкою. Дівчина сказала, що вона оглянула на пошті і їй сумка не сподобалась. Не підійшла вона за розміром, їй точніше, якщо бути, саме за розміром вона їй не сподобалась. Але цю посилку взагалі не відкривали. По-перше, я на пошті її відкривала, вона була заклеєна, все точ-точ, як ми закривали, тобто нічого не змінилось. І ось тут, ой, <laughs> наше пакування виїхало. Ось тут все повністю заклеєно, тобто тут ніяк не можна було дістати так, щоб не розривати. Тут у будь-якому випадку треба розривати. Тут все лежить ось поверху, як ми поклали отак листівку, цукерку, конфеті, все як поклали, все таки лежить тут викладено за нашим стандартом. Тобто дівчинка чомусь сказала, що вона глянула і не підійшов розмір, але саме я бачу, що вона просто відмовилась від посилки в застосунку і не приходила за нею. До речі, це ми цю сумочку відправили їй без передплати. У нас взагалі є післяплата з мінімальною передплатою 100 гривень. Це був той випадок, коли я пішла на зустріч клієнтці, відправила все ж таки без передплати, тому що їй потрібно було терміново, а коштів на картці не було. І ось цього вийшло, людина не забрала замовлення. Ну, нічого страшного, буває, просто розказую вам як історію, жодного негативу в мене немає, просто не зрозуміло, чому дівчинка сказала, що їй не сподобався розмір, якщо вона навіть не приходила за посилочкою. А ми бачимо ось таку сумочку, вона з тканини, вона добре тримає форму, така структурована, але вона все одно така м'ягенька. Але добре тримає форму. Ручка тут лише одна, ось така. І вартість цієї сумочки 495 гривень. Усередині вона виглядає ось так. Тут у нас повітряна подушечка, не знаю, видно або ні.
Стараюсь показати вам максимально. Тут одне відділення і така маленька бічна кишенька на ось такому замочку. Навіть якщо дістати ось цю повітряну подушечку, ось вона добре тримає форму, але вона ось така м'якенька. Класна сумочка за приємною ціною, реально 495 гривень – це топ-ціна для сумочки. І остання посилочка. Це у нас повернення. Дівчинка замовляла баску, але вона не підійшла їй за розміром. Тому ми замінили цю баску на інший товар. Це ось така чорна баска з екошкіри. Ось так вона виглядає. Ось такі тут застібки. От сюди отак просовуються оці штучки. І виходить, що вона ось так фіксується. Є ще така бежева баска і є інші варіанти басок. Це були усі повернення за минулий тиждень. Дякую вам за увагу. А передивитись наш асортимент та оформити замовлення можна, перейшовши за посиланням у шапці цього профілю. А також ось тут залишаю вам скрін нашого інстаграму. У кого не працює посилання у шапці, просто шукайте нас через пошук інстаграм. Всім па-па!